Аукціон щодо оренди житнього ринку на столичному Подолі так і не провели. Департаменти Київської міської держадміністрації разом із громадськістю напрацювали оновлені умови для майбутнього інвестора, які дадуть змогу створити оптимальну концепцію відродження ринку. Детальніше про це і не тільки будемо говорити з Євгенією Кулебою, депутаткою Київради фракції «Слуга народу». Пані Євгенія, вітаємо в ефірі.
Доброго дня.
Добрий день. Отже, не знаю, як усі в цій студії, але я час від часу пильно стежу за житнім ринком, зокрема завдяки кулінару і відомому захиснику українського борщу і вилетіло Євгенію Клопотенко, вилетіло прізвище.
Євгенію Клопотенко.
От, дуже багато уваги громадськості він покликав і приклеїв до цього питання. Які ви напрацювали шляхи і методи або шляхи виходу із цієї ситуації, що склалося? Чому так виявилося, що на попередній тендер був лише один бажаючий, і як уникнути такої ситуації в майбутньому?
Абсолютно правильно ви кажете, житній ринок – це важливий для міста Києва, для історії, для душі, не побоюсь цього слова, міста Києва важливий об'єкт. Тому що це не лише унікальний з точки зору архітектури об'єкт, а це і ще про спогади, тому що дуже багато киян і киян, особливо влітку, навесні, приходили і купували сезонні продукти на житньому ринку. Тобто це і історія, і нематеріальний спадок, і така перлина архітектури радянської доби. Тому важливо його захистити і важливо переосмислити житній ринок для того, щоб він зажив своє нове найкраще життя. Я дуже рада, що міський голова прислухався до голосу громади, до голосу людей, яким не байдужа доля житнього ринка, і скасував аукціон, який, на жаль, мав ознаки аукціона дуже дивного в інтересах певних людей. Багато говорять, що взагалі тендер писався під Валерія Іщенка, це така близька до мера, до Артура Палатного людина. Звичайно, це все підозри. На жаль, рівень довіри між громадою міста Києва і міським головою, міською владою дуже низький. Щойно відбуваються такі подібні аукціони, зразу громада починає підозрювати, що вже міська влада щось погане задумала. Тому вчасно всі зупинилися. І я на зв'язку з Євгеном Клопотенко, да, це його така ініціатива рухати цю тему вперед. І наскільки мені відомо, вже на наступному тижні Євген презентує наступні кроки, яким чином буде розроблятися концепція на новий конкурс, прозорий, зрозумілий конкурс, нова концепція відновлення житнього ринку. Я дуже рада, що до цього процесу буде долучена громада. Зі свого боку теж громаду максимально інформую і розповідаю все, що відбувається навколо цієї перлини архітектури і не лише архітектури міста Києва.
Да, пані Євгенія, а як зробити так, можливо, треба придумати якусь постанову або затвердити на законодавчому рівні чи в правовому полі, щоб архітектура житнього ринку, зовні принаймні, не змінювалася, хто б не став новим власником цього об'єкту, або призначення цього об'єкту не змінювалося, щоб це ж залишалося його автентична робота, робота ринку, а не під зніс і новий ТРЦ.
Єдиний шлях захисту житнього ринку – це надання охоронного статусу пам'ятки архітектури. Наскільки мені відомо, відповідний пакет документів уже підготовлено Міністерством культури, направлено в Департамент охорони культурної спадщини міста Києва. Звичайно, коли ми говоримо, зараз охоронного статусу немає у житнього ринку, тобто там можна робити і реконструкцію, капітальний ремонт, і чисто теоретично змінювати і габарити, і зовнішній вигляд ринку. Для того, щоб це було неможливо зробити, потрібно надати йому охоронний статус, і тоді можлива лише реставрація, тобто відновлення автентичного зовнішнього вигляду. У цього шляху є недолік, тому що реставрація, вона зазвичай набагато дорожча, ніж капітальний ремонт, ніж реконструкція, тому що потрібно знаходити автентичні матеріали, потрібно проект сам реставрації дорожче коштує. Але мені здається, що житній ринок заслуговує на те, щоб він був захищений на законодавчому рівні і щоб неможливо було змінити задум архітекторів, які створили житній ринок.
Пані Євгенія, ще моє запитання. Ми вже з вами згадали про пам'ятки архітектури, його статус. Якщо житній ринок має набути такого статусу, то у нас є колишня пам'ятка архітектури, яка такого статусу вже не має. Йдеться про так звану арку дружби народів. Кияни жартома називають це пам'ятник поламаному велосипедові. Що буде відбуватися із цією спорудою далі? Побутує думка, що її треба розібрати і знести, або ж, можливо, до неї треба щось добудувати і залишити як нагадування про наші стосунки з Радянським Союзом.
Ви знаєте, я народилася в 1981 році і з дитинства дуже гарно пам'ятаю Радянський Союз. Водночас і живу в Києві, да, я киянка, я народилась в Києві. Київ – моє рідне місто, на Печерську я народилася. І от у мене особисто ніколи не було ставлення до Арки дружби народів як до чогось радянського. Я завжди бачила там веселку. Знаєте, будь-яка людина навіть в калюжі може побачити бруд, а може побачити живильну вологу і воду, завдяки якій ростуть дерева і квітнуть квіти. Вперше від вас чую цю історію з велосипедом. І ще раз, да, підтверджую гіпотезу, що кожна людина бачить в одних і тих самих ніби речах різні речі. Насправді, на жаль, для це жаль, Міністерство культури скасувало охоронний статус веселці. І тепер я вважаю, що ініціатива, точніше, відповідальність за подальшу долю перекладена на міську владу, на міського голову. Йому, як лідеру громади, він мав би, як лідер громади, бо він так називається, міський голова, висловитися, висловити свою думку, тому що, звичайно, потрібно прислуховуватися до того, що говорить громада, що говорять кияни, але потрібно мати і свою думку, і дуже багато киян проти демонтажу веселки, яка у нас знаходиться, відомо де. Я вважаю, що можна було б оголосити зараз конкурс, переосмислити цей простір. Також, як на мене, багато питань зняв би інформаційний стенд, який би розповідав історію цього місця, да, для того, щоб люди не йшли на якісь радянські наративи, точно усвідомлювали, знали історію і знали, яким чином зараз ми з цією пам'яттю, цією травмою працюємо. Як на мене, ну, пам'ятник Переяславській раді точно потрібно демонтувати, який досі, на жаль, знаходиться під аркою дружби народів. Ну, вона якось інакше називається, на жаль, нова назва не прижилася. А щодо демонтажу веселки, то я б з цим не поспішала, дала б простір митцям для висловлювання, для мистецьких роздумів і не залишала киян без непоганого, як на мене, це моя особиста думка, мистецького такого об'єкту.
Зрозуміло. Що ж, пані Євгенія, дякуємо вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю вам, що Євгенія Кулеба, депутатка Київської міської ради фракції «Слуга народу», була з нами на прямому зв'язку. Обговорювали нагальні критичні питання соціального життя міста Києва.